Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 29. Нова тема – звуки мови і звуки мовлення. Починаємо вивчати фонетику. Завдання вправи – виразно прочитати вірш. Чим люди почали користуватись у спілкуванні раніше – звуками чи буквами? І пояснити відмінність між звуком і буквою. Читаючи вірш, відчуйте його, тобто звуки уявіть, почуйте їх. Звуків дуже є багато. У природі все звучить. Свище вітер, грім завзято в темнім небі гуркотить. Навесні співає пташка, і струмочок жебонить, джміль гуде, дзвенить комашка, все по-новому звучить. Знайте, всі мої шановні, не забудьте це бува, у людей є звуки мовні, що складаються в слова. Звуки, зібрані у слово ще в далеку давнину, утворили рідну мову, українську чарівну. Отже, перша частина вірша. Ми маємо почути звуки природи, а вже друга частина нам говорить зовсім про інші звуки. Отже, ми можемо сказати, що спочатку, мабуть, все-таки виникли звуки, а потім букви. Потім вже утворилась наша абетка. Звук ми чуємо і вимовляємо, а букву ми бачимо і пишемо. Нас оточує безліч природних звуків: шум вітру, шелест гілля й листя, дзюрчання води, щебет пташок, дзижчання комах, гуркіт автомобілів, шум кроків, багато іншого. Такі звуки утворюються механічним коливанням повітря. Кількість звуків у природі не обмежена, а усне спілкування між людьми здійснюється за допомогою звуків мовлення. Такі звуки утворюються складними рухами органів вимовлення. Наша мова звукова. Слова складаються зі звуків. Звук – це найменша неподільна одиниця мови та мовлення. Тобто ми його чуємо і вимовляємо. Як і будь-які звуки, звуки людського мовлення є результатом коливання повітря, що сприймається слухом. Звуки саме людського мовлення і вивчає розділ науки про мову, який називається фонетика.
Щоб передати, як звучить слово, використовують звукопис, або ж його називають фонетичний запис або фонетична транскрипція. Кожен звук у такому записі позначають узятою у квадратні дужки літерою. Наприклад, А, У, О, Д, М, Ш. Слова передають звукописом так. Клас – слово, тобто в квадратних дужках з маленької літери позначення місця наголосу є обов'язковим. Виконаємо вправу. Вимовте вголос подані звуки, чи означає щось окремо взятий звук. З поданих звуків утворіть якнайбільше слів та вимовте ці слова. Ось у нас звуки в квадратних дужках з маленької літери О, И, А, голосні, Р, М, Т. Ми можемо сказати, що жоден із цих звуків сам нічого не означає. А з поданих звуків можемо утворити якнайбільше слів. Рим – місто в Італії, ром, напій, там, тим – вказівні слова, ім'я чоловіче, Рома, Рама, Тир, Рима, жіноча форма імені, скорочена Мира. Ви можете утворити ще якнайбільше слів. Отже, зібрані звуки вже утворюють те чи інше слово. Окремо взяті звуки мовлення нічого не означають. Проте, поєднуючись між собою та розміщуючись у певному порядку, звуки мовлення утворюють слова з тим чи іншим значенням. Звук ми чуємо і вимовляємо. Звуки мовлення слугують для утворення, розпізнавання та розрізнення слів мови. Наприклад, сон, син. Ось у нас голосні змінили значення слова. Сад, сан, а тут навпаки приголосні. Отже, звуки мовлення можна порівняти із цеглинками, з яких вибудовується наше мовлення. Вправа 3. Прочитайте загадку, відгадайте її, відгадки запишіть літерами та передайте звукописом. Всього 4 звуки в слові, а зміст його міняють початкові. З Г буде чорна птиця дика, з П інша, горда і велика. З К уже напій пахучий буде, що для людей готують люди. З Л виріб, дошка з стояками, де спочиваємо ми з вами. Коли ж там си поставлю я, то буде вже людське ім'я. Які це слова? Відгадуємо загадку. Отже, перше слово в нас гава, це чорна птаха.
Ось у нас запис фонетичний в квадратних дужках з маленької літери і місце наголосу. Інша птиця в нас пава або павич, теж фонетичний запис, зверніть увагу. Напій пахучий кава, лава, місце для сидіння, дерев'яний виріб і українське ім'я давнє Сава. І зверніть увагу, що фонетичний запис велика літера не вживається. Отже, початкові змінили у нас значення кожного слова. Для самостійного виконання вправа 4. Прочитайте вголос записані парами слова. Якими звуками вони різняться? Як вплинула зміна одного звука іншим на значення слова? Що означає кожне зі слів? Гай, рай. Тут у нас приголосні змінили значення слова. Щоб визначити значення слова, зверніться до тлумачного словника. Гай або ж синоніми ліс, парк, сквер, тобто там, де ростуть у нас дерева. Тичина писала: я у гай ходила по квітку ось яку. І рай, там, де людині добре і затишно, або біблійне рай та пекло теж синоніми. Наступна група слів дід, лід теж міняють приголосні, а значення розрізните у тлумачному словнику. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!